Три джерела зла. Перше – твоя вільна воля. Твоє рішення. За твоїм рішенням приходить наслідок. Навіть якщо ти грішиш, не розумієш, що ти грішиш, то все одно ти будеш на території сатани. Гріх, дорогі, це коли ти відрікаєшся волі Отця і приймаєш волю сатани. Дай йому лише дозвіл, і він відгризе все, що зможе досягнути. Друге джерело зла, яке є у твоєму житті, це є рішення інших людей. От тепер ви получите відповідь, чому правильні люди страждають. Не тому, що вони згрішили, а тому, що зло, яке є в інших людях, а ті люди мають вільний вибір, і вони завдають злу людям, які не відкривали двері. Каїн з вільної волі завдає злу Авелю. Авель не відкрив двері для смерті. Це рішення Кавелі. Це рішення Росії напасти на Україну. Це не Божий допуск, це рішення інших людей з вільної волі завдати зло іншим людям. Чому? Вони мають вільну волю це робити. Просто вони не усвідомлюють одну просту річ. Вони за це понесуть відповідальність. Так як Каїн. Каїну не зійшло це з рук. Але рішення він приймав. Якщо ти приймаєш рішення робити зло, тобі дана влада це зробити. Це правда, Бог тебе не зупинить, бо він дав тобі вибір. Но Бог попереджує. Звіт даш. Наслідок прийде. І є третє джерело – царство темряви. Тобто духовний світ, сатана і біс. Вони будуть змушувати тебе згрішити. І друге, вони будуть змушувати тих людей атакувати тебе.